Друзі, вітаю! Весна, весна, весна. А у нас розпаковочки, розпаковочки, розпаковочки. Ось і сьогодні у нас буде розпаковочка. Розпаковочка із трояндами, посилочки з трояндами із магазину розплідника "Вовк". Я замовляла вперше це в цьому магазині. Я давно збиралася, але все якось не виходило. Все в інших магазинах замовляла. А тут я знайшла саме те, що я хотіла би посадити в своєму садочку. Тому сьогодні у нас магазин, розплідник трояндовий, магазин, інтернет-магазин "Вовк". І переходимо безпосередньо до посилочки. Ось таку гарну коробочку я принесла сьогодні. Ось магазин "Вовк", плантація рослин. Відкрила скоби, ось тут були на скоби, ось вони закрито. І відкриваємо коробочку. Я замовила тут трояндочки японської селекції. Так, і ось зразу накладна. Магазин "Вовк". Розберусь потім. Так як різних троянд у мене вже дуже багато, тому <laughs> я вже перейшла колекціонувати японські троянди. Вже, як то кажуть, дозріла на колекцію японських троянд. У мене кілька вже є. От, тому, але все-таки мало для мене, тому я ось вирішила зібрати невеличку колекцію японських троянд, японської селекції. І ось такий вигляд мають трояндочки. Тут, здається, всі, крім двох. Всі японські, крім двох трояндочок.
І так, і що ж, напевно, я їх вийму із ящика і роздивимося. Ага, і зразу ось дістала і знайшла подарунок від Вовк з любов'ю. Флорибунда циркус. Ага, напевно, Помпонела Флавер Циркус, так я розумію. Подивіться, які вже ростки на троянді. Ну, думаю, що морозів у нас вже не буде, замерзнути не повинна. Дуже дякую за подаруночок, дуже приємно. Ось так. Перша троянда і подаруночок. Неочікувано і приємно. Далі. Ой. Ах, і ще один подарунок, подивіться. Це взагалі неочікувано. З любов'ю подарунок плантація Вовк. Троянда Антік. Мені здається, це плетуча троянда. Ну, ось такий має вигляд. Ось, несподівано маю два подаруночки. Дві трояндочки в подарунок. Так, ну це, сподіваюсь, вже мої замовлення. Дістаємо далі. Ось японська трояндочка Мікото. В неї дуже гарна будова квітки. Дуже вона мені сподобалась, і я захотіла в себе мати в саду таку трояндочку. Сподіваюсь, прийметься і буде радувати. Трояндочка Мікото. Далі трояндочка японська Міябіча. Як же ж без неї? Мені здається, це класика японських троянд. І, звичайно ж, я хочу, щоб вона була у мене в садочку. Трояндочка Міябіча.
Десь тут я замовила і трояндочку Міябі. Я раніше її замовляла, але виявилося, що то пересорт. Ага, ось трояндочка японська Міябі. Вона трошки яскравіша за кольором, більше рожевого в ній. Але, звичайно ж, посажу і Міябі. Саженець помітно менший. Ну, там була трошки ціна знижена на них. Японські троянди, здається, в районі двісті гривень. Міябі коштувала, здається, сто сорок п'ять по знижці. Ну, тому що ось якийсь такий саженець не дуже гарної якості. Але дуже сподіваюсь, навіть і не розмотувала, бачу, що не дуже. Але сподіваюсь, що прийметься. Так, ось так. Далі. Ой, ой, ой. Далі трояндочка японська принцеса Каорі. Це така блакитно-бускова троянда. Теж вона мені сподобалась. Ну ось, я вже неодноразово казала, що мені не подобається ось ця обробка воском, бо влітку віск плавиться при жарі і опускається, ось ми бачимо почечку цю, брунючку, яка розпускається, а при жарі ось цей віск буде стікати вниз, покриє цю брунючку і вона всохне, скоріш за все. Тому я обрізаю, приходиться ось по що покритий віск цей, по те я і зрізаю, щоб оте, що знаходиться внизу, залишалося живим і неушкодженим. Так, ну ось трояндочка принцеса Каорі.
Так, і ще японська трояндочка. Ось така рожевенька, ніжно-рожева, має назву Цумугі. Теж ось такі почечки. Жаль, що тут вони у воскові, прийдеться їх зрізати. Чи попробую якось очистити, якщо отут є е, ця брунячка, а далі не знаю, чи є, тому буду старатись якось очистити від воску, хоч трохи. Так, троянда Цумугі. Це в мене виходить ось дві і три, п'ять японських троянд і ще дві не японської селекції. Так, троянда чайно-гібридна, карамель антік. У мене є трояндочка Романтік Антік. Це буде пара до неї. Карамель Антік. Дуже мені подобаються троянди цієї серії, будова квітки їхня. Ще, сподіваюсь, знайду колись є трояндочка Сани Антік, жовтенька. Ну, а поки що ось це друга в мене. Карамель Антік і Романтік Антік ще є. Ось така трояндочка тут. Теж все у воскові. Якось буду очищатись. Там, де можна очистити, очищу, там, де не можна, прийдеться обрізати. І ще одна троянда чайно-гібридна, називається Шимер. Я десь читала, здається, це єгипетська троянда. Повинна бути ароматною. Ну, ось така ще трояндочка. Це новинка. От. Так, ну, ось такі трояндочки на перший погляд. Зараз кілька з них е, розмотаю від пакетів, подивимося на кореневу.
Друзі, розмотала плівку. Це ось троянда принцеса Каорі. І ось що ми бачимо. Ось такий субстрат. Теж схожий, я недавно розпаковувала посилочку з магазину Агролендинг. Там теж дуже схожа, можливо, і така ж упаковка. Тут ось тирси ще більше, чим землі, тверденьке таке. От, ну, обтрушуємо. Видно ось вже, я думаю, що це від трояндочки білі, щоб не пошкоджити корінчики, всмоктуючі, ось є біленькі. Так, ось це якісь паросточки. Треба придивитися, чи це від щепи, чи від прищепи. Не знаю, ще не розібралася. Так, якось тут коріння, бачите, аж обмотало само себе. Чи це його так обмотали? Зараз я розберусь, вимкнусь, бо одною рукою незручно. І покажу краще коріння. Друзі, розмотала корінчики. Ну, коренева величенька, непогана. Такі довгі. Я зараз їх підстрижу, підрівняю. Так, а це, здається, проростає шипшина знизу, бо місце щеплення, здається, ось це тут. Дуже багато оброблено, високо оброблено воском. Якось буду його позбуватися. А там, де не можна, буду обрізати. Ну, ось така принцеса Каорі. Ну, саджанець живенький, тут гарний росточок пускає. Ну, ось такий. Зараз я іще розпакую якусь, подивимося ще на кореневу. Ну що ж, друзі, ось <laughs> розпакувала я трояндочку Міябі. І хочу сказати, чомусь мені не щастить із цією трояндою. От подивіться, що прислали. Я думала, вершок поганий, але хоч коріння буде. От що ми маємо. Подивіться, який малесенький, нещасний корінчичок.
Такий ось чахлик прийшов. Не знаю, що із неї буде. Ну, звичайно, вона по знижці, але ж за сто сорок п'ять гривень все-таки могло би бути щось і краще, а не ось таке. Дуже маленьке коріннячко для масштабу, подивіться, три ниточки і, і два вусики. Не знаю, що із цього вийде. В інших розплідниках такі е, саджанці або вже дають безкоштовно взагалі, або дають іще якийсь хоч один до пари, якщо один не прийметься, то із другого щось буде. А це ось так. Такий магазин "Вовк". Не подобається мені, звичайно, цей саджанець. Не знаю, що з нього буде. Ну, ось таке. Той хоч там щось, якесь коріння є, ця принцеса Каорі. А от Міябі ось таке. Ось таке. Нема на що дивитися. Ну, подарунки то, то вже таке, що буде, то буде, то подарунки, як кажуть, дарованому коню. От, але ж те, що купляємо, повинно бути, я думаю, відповідної якості. Ну, зараз я виберу ще якусь, розпакую. Подивимося ще одну. Ну, ось розпакувала ще одну трояндочку. Троянду Мікото. Ну, ця ось така більш-менш нормальна. Коріннячко ось таке. Так, щоб краще видно було. Там, де проросли ці росточки і замазано воском. Якось буду цей віск прибирати. Ну, така більш-менш.
Так, ну, ось такі троянди. З тими, думаю, все теж так само. Так, і ще я забулась показати, ось іще я одну лілію замовила. Авалон Сансет. І це вона, здається, жовта лілія із червоним горлом. Ось така цибулинка. Ну, цибулинка гарна, тверда, здорова. Он вже проростає. Лілія, все добре з лілією. Ось в такому кульочку. Ну, все, здається, не так погано, крім оцеї троянди Міябі. Бідної, прибідної троянди Міябі. Так, ну зараз замочу їх в корневіні. Може, може пустять нові гарні корінчики. Сподіваюсь, і будуть рости. Ось такі трояндочки я отримала сьогодні із магазину "Вовк". Два подаруночки, нагадаю, ось. Із інтернет-магазину "Вовк". Дуже дякую всім за увагу, за підтримку мого каналу, вподобайки, коментарі, перегляди. Дуже я ціную це. І на все добре вам. Заходьте на мій канал. Запрошую усіх, ласкаво прошу в мій садочок. І до нових зустрічей. Усім добра, здоров'я і миру. На все добре.